Якщо я подався сам через Юкас і отримав 5 відмов від університетів, чи можу я зараз взяти повний супровід, щоб якось виправити цю? Ситуацію на жаль, у цій ситуації, у 99% випадків, ми не зможемо взяти студента на повний супровід або якось суттєво змінити ситуацію. Поясню, чому ось приклад ситуації цього року. Студент звернувся до нас, і як бачимо, усі спроби виявилися невдалими. Після аналізу стало зрозуміло, що на жаль, профіль студента не відповідав вступним вимогам університетів а також мотиваційний лист був досить слабким. Тож що потрібно в Враховувати після вашої самостійної подачі, ми, як команда спеціалістів, вже не можемо змінити ані ваш мотиваційний лист, ані ваші рекомендації. Бо так працює система ЮКАС. У поодиноких випадках можна спробувати написати до університетів і сказати, що сталася фатальна помилка, і все, що було подане, не відповідає дійсності. Але я думаю, ви погодитесь, що така стратегія виглядає не надто переконливо. Далі змінити набір університетів можна лише про протягом перших 14 днів після подачі за допомогою функції Substitute Choice. Кожен вибір можна змінити тільки один раз. Після закінчення цього терміну вже нічого змінити не можна, лише скасувати. Але тоді звужується наше коло варіантів. Якщо студент не отримав жодного запрошення, він може скористатися UCAS Extra з кінця лютого до початку липня. Це дозволяє подаватись на додаткові програми по черзі, якщо і це не спрацює. Тоді можна спробувати ЮКЕСКЛІРІМ, який починається в липні, але для міжнародних студентів, як ми, ще потрібна віза, а подаватись на неї треба вже в липні, тож чекати так довго, ми на жаль, не радимо. Коли ми беремо будь-якого студента на повний супровід, ми маємо гарантувати якість своєї роботи. Адже наша головна мета, щоб ви не лише вступили до класного вишу, а й встигли оформити всі документи та приїхати вчасно. Якщо ми бачимо, що спроба з Великою ймовірністю, як цей кейс буде невдалою, або ми вже нічого не можемо зробити, щоб встигнути, ми ніколи не будемо водити студенту в уману і брати на повний супровід. А які запитання або ситуації цікаво було б вам обговорити? Пишіть у коментарях.